Марія Рипан з канадського міста Торонто – знана мисткиня, дослідниця народного мистецтва, амбасадорка української культури. Вона приїхала в Україну, щоб передати коломийським музейникам оригінальні експонати, які викарбовані Королівським монетним двором Канади.
Кожного року вони просять когось іншого, щоб зробив дизайн. І так що є шість чудових писанок, а це є монети. І так що я, на мою думку, це належить, воно повинно бути у музею, а тут є такий унікальний музей писанки. Так що я постановила ще від початку, від шістнадцятого року, як вийшла перша монета, що місце для неї є в музеї.
Завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська розповіла, що візити Марії Рипан до Коломиї завжди несподівані і цікаві.
Щоразу її візит супроводжується і чи майстер-класами з бісероплетіння, які вона проводить і в Україні, і за кордоном, чи презентацією книжки. Але починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, пані Марія щороку приїздила до нашого музею з подарунками. У дві тисячі шістнадцятому році вийшла перша срібна монета у формі нашої української писанки. Це була подія не тільки для канадської нумізматики, бо монета побачила світ завдяки канадському монетному двору.
Наразі в музеї писанкового розпису є десять монет писанок, а Марія Рипан обіцяє й надалі поповнювати цю колекцію. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».